Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.
Вітаємо усіх, вітаємо, хто налаштований на нашу хвилю. Працює група проєкту «Рефлекторія», журналісти, звукорежисери, уся команда на своїх місцях. І ми розпочинаємо нашу роботу. Мене звати Іван Федорук. Ще раз доброго дня. Сьогодні будемо говорити про історію, сьогодні будемо говорити про етнографічні дослідження. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, без чого не може бути майбутнього. Адже є прекрасна істина, прекрасний вислів, що не можна крокувати в майбутнє, не знаючи своєї історії. Адже саме з історії країни, з історії нашої малої батьківщини ми робимо висновки і робимо все для того, аби не припуститися якихось помилок, помилок в нашому, в нашій сучасності. Сьогодні ми боремося, сьогодні ми стоїмо одним, так би мовити, однією шеренгою, борючись за нашу свободу, і разом з тим сьогодні ми боремось за найцінніше, за нашу культуру, якою, складовою якої є історія. Як бережеться вона у Вінниці, як вона досліджується, саме про Вінницький, про вінницьку локацію. Ми будемо говорити сьогодні з директором комунального закладу «Музей Вінниці» Олександром Федоришеним. Доброго дня.
Доброго дня.
Олександре, знаємо вас як історика, який досліджує, достеменно досліджує, глибоко досліджує Вінницю, все, що пов'язано з історією, особливо цей період тисяча дев'ятсотий, там, і це століття, скажімо так, становлення якихось локацій, географії, етнографії нашого міста, становлення демократії, магдебурзького права і таке інше. Чим сьогодні живе музей? От якщо ми сьогодні скажемо, от наша тема сьогодні «Історія крізь суворе сьогодення», чим сьогодні живе музей і наскільки ви сьогодні, ну скажу так, наскільки ви сьогодні усвідомлюєте весь то, всі ці події нашої, військ, нашої війни, вже майже рік ми боремося за свою свободу, і чи можемо ми порівняти з тим, що було сто п'ять років тому, з подіями Української революції?
І спробую так узагальнено відповісти на цих кілька важливих і е, великих питань. Е, для кожного українця двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року стало важливим переломним моментом. В нашій маленькій історії, історії музею двадцять четверте лютого теж було важливою датою. Правда, датою кількома роками раніше. двадцять четвертого лютого дві тисячі сімнадцятого року народився проект, ім'я якому Центр історії Вінниці, який після п'яти років функціонування е- зробив такий релот, е- перетворення в музейну структуру, музейну установу, зрештою, як і передбачалося, до чого ми йшли, що ми декларували з самого початку.
Так. Ну, це, я перепрошую, це дійсно, тому що я певним чином був свідком і трошки співучасником всіх цих подій, да.
Звичайно.
Це дуже класно, тому що від громадської організації, в принципі, від такої громадської ініціативи, іні... ну, людей, які цікавились, да, в, да, він виріс серйозний, потужний такий, ну, муніципальний проєкт.
Так, Вінницького історичного товариства, направду. І мені видається, це десь логічно і правильно з огляду на набуття досвіду, накопичення е, необхідної інформації, чіткого розуміння концептуального, яким має бути цей музей, і зрештою, де він має знаходитися, де він має фізично перебувати. Е, перше лютого е, ми зустріли як команда вже, власне, комунальної, комунального закладу та нової установи, і пожили в е, відносно мирному форматі, бо ми розуміємо, що війна не розпочалася в двадцять другому році, та у форматі України, яка воює в гібридній агресії, двадцять чотири дні.
Угу.
І на двадцять четвертий день існування фактичного музею ми зіткнулися, як і кожен українець, за межами України і, власне, в Україні, з новою реальністю.
Ну так, фактично, да.
<laughs> Сказати, що це відкоригувало якісь плани на двадцять другий рік, не сказати нічого. Бо, зрозуміло, це був якийсь і формат стихійної волонтерської діяльності, індивідуальної і колективної, причому такої волонтерської діяльності, пов'язаної з посильною допомогою, обміном якоюсь інформацією з колегами в Вінниці і колегами, які потребували якоїсь допомоги, якоїсь консультації, якоїсь інформації.
Я знаю.
Тобто це,
Що ви приймали, ви консультували, ви допомагали з розселенням, з харчуванням, транзитних та всіх, так, так.
попри те, здавалось би, та, що це юридично цьому музеєві ще не було навіть місяця. Готували, звичайно ж, бо, бо цього потребували різноманітні рескрипти, постанови, інструкції, готували частину колекції до евакуації. Дякувати Богу, до цього не дійшло, я впевнений, що не дійде в реаліях і в випадку Вінниці та й загалом України, яка контрольована українським урядом, українськими збройними силами і українським суспільством. Це е, спроба е, десь, звичайно, розраховуючи і на ресурс е, установи як складової частини та культурної галузі, галузі культури міста, там, департаменту культури, з відповідним якимось там фінансовим забезпеченням, зарплатним там, чи утриманням, власне, комунальних споруд, ми розуміли, що е, рік буде важким з точки зору бюджету розвитку, і це так чи інакше буде суприсяжно з якимось е, співініціативами, тобто речі, які так чи інакше мають бути, е, мають, мають, мають розвиватися спільно з якимось, якимись партнерськими установами і організаціями.
Угу. Ну, мають розвиватись, хочу, да, навіть в, так, в, такій ситуації, да.
І тут треба подякувати, звичайно, нашим друзям і колегам з Польщі, Литви, Як не дивовижно, там перший тиждень братня рука, рука допомоги Люблінського трикутника, як називають, та, цей дипломатичний формат.
Угу.
Ми так само, як міський муніципальний музей, відчули це на собі, і з точки зору інституційної, і з точки зору просто нашої громадської підтримки, друзів музею Вінниці, яких ми так чи інакше набули за цей час. Це десь такий, ну скажімо, процес, який рухався природнім чином. Ми бачили запит на контекст дослідження або переоцінки місць пам'яті. Ми, мабуть, з такого найбільш цікавого і пам'ятного формату, звичайно, працювали з темою Меморіалу слави. Власне, фільм про Меморіал слави, і тепер, сподіваюся, цьогоріч наукове видання, присвячене історії цього місця пам'яті, воно стане якоюсь такою, ну, фіналізованою цеглиною, пов'язаною з е, темою місця, яке в Вінниці, ну, існує щонайменше вже трошки більше ста років, але історію якого ми не знали.
Угу.
І, звичайно, це питання фонд, фондів, комплектування, поповнення.
От, да, якраз хотів запитати, якою на сьогодні є колекція ваших фондів, за рахунок чого ви їх поповнюєте, і, ну, скажімо так, що потрібно, я розумію, що є ремонти, є певні, е, певні, да, певні умови, да, є певні протокольні речі, якщо можна так висловитись, для того, щоб музей був відкритий для відвідування, е, вибачте за тавтологію, відвідувачами, а, але разом з тим це ж має бути якийсь певний комплект, певний комплект експонатів, які можна вже виставити на показ.
Угу. Ще одна складова важлива цього питання, безумовно. Угу. Угу.
От яким він має бути, якої мети ви досягаєте в цьому напрямі?
Первинно це був, скажімо, п'ятирічний блок надбання роботи команди в форматі Центру історії Вінниці. А, але е, повномасштабне вторгнення поставило великий знак оклику щодо документування подій. Е, цифровий слід, так, медіаслід Вінниці, Вінниччини, України в тих чи інших реаліях. Тобто великий блок інформації, яку належить так чи інакше рано чи пізно опрацювати, чи нам, чи нашим наступникам, який поповнюється щодня з коліс, так би мовити, бо ми розуміємо, що щодня відбуваються важливі події, які потім будуть досліджуватися, аналізуватися, вивчатися і будуть, і, і, і будуть цікавими.
Тобто це поточна робота, в принципі, ви тримаєте руку на пульсі цих подій, і ви занотовуєте, ви закладаєте, так би мовити, в, в історію, і ви фіксуєте все це.
І, власне, так, і, власне, комплектування е, речей так чи інакше пов'язаних з Вінницею, в переважній більшості це речі пов'язані з зламом дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, двадцятого століття, тобто такі речі, які так чи інакше можуть репрезентувати Вінницю або давати ось цю картину вінницезнавства.
Угу.
Ну, я не буду казати, що це якась своєрідна галузь науки, але принаймні це часто Е, такий термін вживається в інших містах по відношенню саме до е, спроби говорити про місто як якийсь такий цілісний комплексний організм, з якими працюють там фахові або такі своєрідного та напрямку музейні муніципальні установи.
Ну, ми ж говоримо не лише про Вінницю як обласний центр, ми можемо сьогодні говорити, да, про, про Вінниччину та й навіть Поділля певним чином.
Безумовно. Безумовно, плюс до того всього ми завжди наголошували, що назва музею не, не включає свідомо в своїй назві слово «музей історії Вінниці». Бо музейна установа в теперішніх реаліях, не тільки в контексті України, повномасштабного вторгнення, війни, а загалом в двадцять першому столітті це в першу чергу великий комунікаційний майданчик для обміну думок, іноді не дуже простих розмов, які так чи інакше відбулися, відбуваються і ще чекатимуть на нас. Мені здається, що в багатьох різних речах ми старалися виступати і виступаємо, сподіваюся, теж таким комунікативним майданчиком. То, власне, це комплектування теж пов'язане з контекстом, пов'язаним з нашими спорудами. Тобто ми стараємося комплектувати фонди цінними речами, пов'язаними з добою першої української незалежності в двадцятому столітті. Ну і, мабуть, перлиною, найбільш такою популярною, бо з зрозумілих причин ми не завжди там, десь іноді з причин безпеки, десь іноді з причин сюрпризу, який хочеться рано чи пізно на виставкових якихось проектах чи локаціях презентувати.
Угу.
Тут є сенс згадати про комплекс родини Пащенків.
От якраз хотів запитати, це нещодавно ви отримали, я вважаю, це такий вагомий, ну, дарунок, да, представника дипломатичної місії Сергія Пащенка у Української Народної Республіки.
Це так, класна, класна річ. Так, при тому, що е, ми розуміємо, що це така доля випадку, коли е, є пропозиція, на яку треба оперативно відреагувати.
Угу.
Українське законодавство, музейне законодавство не завжди заточене під можливість е, такого оперативного набуття. Зазвичай це там працює у форматі е, друзів музею, там, в допомозі викупу, там, чи, не знаю, якась посильна, якась внутрішня робота наша, коли там хтось щось знаходить на о ел ікс, на eBay.
Ну, тобто на своїх і особистих контактах, можливо, так?
Власне, а тут е, пішов в вхід е, такий, ну, стандартний е, <laughs> український фандрейзинг. Я насправді не сподівався, що вийде так швидко, за півтори години, завдяки е, небайдужим і вінничанам, і українцям, бо там були і донейти не тільки людей, які живуть у Вінниці, там було багато донейтів і людей, які є в лавах Силах оборони України. Це, мабуть, найбільш така була, ну, вражаюча штука.
Угу. Але люди воюють і розуміють, що воюють за культуру.
І пишучи публічно про це в коментарях, що збираю е, комплект одягу для себе, бо вкотре їду, власне, на лінію зіткнення, але тримайте оцю копійчину, бо, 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 бо типу, Мені, мені видається, що ми теж за це воюємо.
Угу. Красавці. Це супер.
Воно, здається, звучить банально, але це, це дуже
Але ні, ну люди, люди просто вони патріотичні, і вони своїм, да, своїм таким патріотичним надбанням, натхненням свого характеру, вони підтримують, вони розуміють, що це культура, це, власне, те, за що ми воюємо.
сто відсотків. Ми, ми любимо дискутувати, говорити, підкреслювати ось цей нерухомий ланцюг, та, про який там ще в дев'ятнадцятому столітті Шевченко називає там і мертвим, і живим, і ненародженим, який так чи інакше єднає нас. І такі речі, які виринають іноді часто з якихось фондових колекцій, з якихось колекціонерських зібрань, дуже часто можуть так само і занурюватися без, на жаль, надії чи шансу бути е, побаченими з різних причин. Я не кажу, що колекціонери – це зло, навпаки, е, з колекціонерськими спільнотами, товариствами працювати це, це дуже
Mm. Треба співпрацювати, так. І інколи ж можна щось там знайти цікаве, да, та, і викупити у них.
безумовно. І, зрештою, і ці речі, вони стали надбанням завдяки такій співпраці.
Так.
Це комплекс особистих документів, візитівок, фотокарток, академічних документів, таких, наприклад, як залікові книжки з Віденського університету, прекрасні візитівки грецьких, чилійських, римських дипломатів, які супроводжували життя однієї людини.
Mm.
Я не можу сказати, що це був там супер якийсь топовий дипломат, але, мабуть, оцей слід та людини, яка разом із дружиною, ми між собою так в колективі називаємо, та, шлюб соборності, бо е, е, Сергій Пащенко був уродженцем Лохвиці на Полтавщині, а його дружина Розалія Вассер була уродженкою Коломиї, теперішньої Івано-Франківщини.
Mm. А, ну, зрозуміло, да.
І, і обоє, і обоє цих людей, та двох тодішніх ще існуючих на момент їх народження імперій, вони проживали в Італії, Франції, в Австрії, в Швейцарії.
Да. Дві України поєдналися в одній, в одній родині.
Тобто це такий великий слід життя однієї української родини протягом першої половини ХХ століття. І такого комплексу в Вінниці серед, ну, скажімо, там, вінничан корінних його важко знайти з огляду на радянську владу, спалювання, знищення подібних документів, бо вони могли бути небезпечними для проживання родини. Тому, якби, це річ, яка, та, це річ, яка, яка теж може бути корисною для майбутніх виставкових проєктів.
Але шукайте і знаходите, слава Богу, да. Дякую, Олександр. Прозвучало слово «соборність», не можу запитати, тому що ви є завжди, ваші сподвижники, є завжди активними учасниками відзначення Дня Соборності і Дня пам'яті Героїв Крут. На превеликий жаль, через певні обмеження зараз це проходить в певному стислому форматі, але разом з тим зустрічалися ж постійно з студентами, з учнями різних навчальних закладів, проводилися виставки, лекції, прекрасні реконструкції, які ми спільно робили так само. На жаль, сьогодні цього не можна робити, але разом з тим, якими були ці свята цього року?
Мені здається, загостреними в розумінні важливості, на які попередніми роками ми завжди зупинялися і підкреслювалися. Ну, будемо відверті, що А, наша, наше відчуття і бажання розуміти історію України, воно суприсяжне з ось цими хвилями нашого збурення е, і страху перед невідомим. В даному випадку перед, е, власне, війною чи, власне, в активній фазі війни з теперішньою путінською Росією. Кожен українець і кожна українка так чи інакше ставить собі питання, як це сталося, і шукає для себе якісь рецепти, чому так відбувалося і колись. І дуже часто історики, українські історики, які працюють з двадцятим століттям, можуть давати якісь певні аналогії. Вони не можуть бути універсальними, зрештою, так? І історія не завжди повторюється. Я це говорю свідомо навіть в ключі того, що в двадцятому столітті все було дуже не ок. Бо сто п'ять років тому е- українці, поміж тим, що ми завжди загострюємо увагу на тому, що ми не могли між собою домовитися, був поганий уряд і таке інше, мені здається, важливим в першу чергу було те, що була зовнішня агресія, і та агресія була так чи інакше успішною.
Ну так.
Безумовно, там, так чи інакше Україна, вона відбулася в формі там, радянської України, більшовики пішли на якийсь певний національний компроміс, і це теж можна називати здобутком української революції, але тоді ми програли, в першу чергу, мені здається, тому що не мали е, підтримки партнерів. Міжнародна, міжнародна підтримка, міжнародна згода і розуміння, в якому форматі це працює, це дуже важить.
Зовнішніх, першу, міжнародних партнерів.
А ще дуже важливо, коли міжнародні партнери бачать, як нація між собою тримається купи і взаємодіє.
Оце я хотів. Це, це напевно, найперше, це найголовніше.
Вони, мабуть, цього не, вони, мабуть, цього не побачили тоді.
Тому що внутрішні суперечки, на превеликий жаль, вони е, відобразилися, екстраполювалися на зовнішні відносини, і таким чином ми просто не були авторитетними.
Вон... Власне, вони, мабуть, не побачили цього тоді, тобто якась та феномен нашої політичної нації, він був в, в певному та, зародковому стані. Ми, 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 на жаль, поплатилися за це в двадцятому столітті, і це наше, як слушно зауважив куратор прекрасної виставки, вінничанин, до речі, пан Юрій Савчук, теперішній директор в Києві, українське коло. От ми закриваємо в двадцять першому столітті наше українське коло, ставлячи на порядок денний питання війська, мови.
Дай Боже, закриємо тільки перемогою. Пане Олександре, спливає час, дуже цікаво говорити з вами, двадцять хвилин не вистачить, це точно, тому що наступного разу будемо збільшувати обсяг програми.
Навзаєм.
Разом з тим, є певні локаційні речі, про які хочу запитати, буквально хвилина.
Угу.
В суспільстві є дискусія, в суспільстві є розмови навколо меморіалу слави, про які ви вже сьогодні згадали. Там триває реконструкція. Запитують, чи на часі, чому, куди і що взагалі там має бути.
Ми стараємося відповідати на такі питання виставкою, яка діє в, на першому поверсі, в цокольному поверсі Вінницької вежі, яка має назву «Європейська площа. Простір непам'яті». Як на мене, цей клубок снігова, снігова куля сенсів, смислів, пов'язаних з цим місцем, вона точно заслуговувала на якісніше висвітлення. Як тільки починається, ну, власне, розмова про цей первинний контекст, він дуже часто, ну, виглядає дуже шокуючим. Та, там, про поховання двадцятих років, китайські найманці, маркування територій переможців, тих, хто, власне, знищив і розірвав на шматки незалежну українську державу і незалежну республіку, намагаючись показати, хто тут головний.
Угу.
А потім нашарування теми Другої світової. Тобто це, ну, складна штука, на яку е, і про яку, я думаю, вінничани, і не тільки вінничани, бо це стоїть перед кожним, е, перед кожною громадою, яка е, так чи інакше задумується над якимось, над якимись сенсами і смислами.
Розбира... Хоче розібратися в своєму, в своїх коріннях історичних, так, да.
Тому тут, якщо відповідаючи коротко, можна сказати, що ми стараємося і принагідно запрошуємо, виставка працює для там групових, індивідуальних екскурсій. Принагідно, так, чекаємо на першому поверсі вежі.
Заходьте, дізнавайтесь і розумійте, чому і як. Да. Дякую, пане Олександре. Дякую ще раз.
Навзаєм.
Обов'язково вже запрошуємо на наступну зустріч. Я думаю, що тем багато для е, дискусій і для прояснень, для просвітницької роботи. І будемо сподіватися, що вона вже буде найближчою і обов'язково за умов нашої перемоги.
Дай Боже.
З нами був сьогодні Олександр Федоришин, директор Музею Вінниці. Ми говорили про і локаційні якісь конкретні речі, які тривають сьогодні в самому центрі реконструкції, а також про історичне підґрунтя тих, тих, скажімо так, новацій, які сьогодні, якими сьогодні переймається колектив музею. Залишайтеся з нами, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, обов'язково вірте в нашу перемогу. До зустрічі.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
сто один і вісім еф ем.